Чули таку думку, що ми є середнє арифметичне п'ятьох людей, з якими ми найбільше спілкуємося. І, і то є правда, але як це працює, ніхто не пояснює. Ми переймаємо способи мислення тих людей, з якими проводимо багато часу. Це називається метамоделями. Навіть помічали, що коли ви починаєте з кимось дуже багато спілкуватися, у вас якісь слова з'являються від цієї людини, якісь фразочки і так далі. Те ж саме з мисленням. Ми переймаємо способи мислення людей, з якими проводимо багато часу, але це не так помітно. І от така часта проблема. Хочу спілкуватися з людьми, які вже досягли того, що я хочу, де їх знайти. І головне питання, як їх зацікавити зі мною спілкуватися, бо що я їм можу дати? Вони то мені можуть, а я їм що? Але хороша новина в тому, що зараз ми живемо у вік технологій, і нам не обов'язково шукати тих людей і вмовляти їх з собою спілкуватися. Бо ми можемо, наприклад, перше, читати біографії, мемуари відомих людей і переймати їх спосіб мислення, ми це підсвідомо робимо. По-друге, ми можемо підписуватися на тих людей, спосіб мислення яких нам імпонує. Я би раніше сказала, що можемо підписатися на тих, чий спосіб життя нам імпонує і хто вже досяг того, чого ми хочемо, але ну, ми знаємо, як зараз маніпулюють блогери своїми лухурі життям для того, щоб нам щось продавати. Тому на це ми опиратися не будемо. Будемо опиратися на те, чиї думки, чий спосіб мислення, чиї відношення до невдачі, ці цінності співпадають з нашою душею і з тими людьми віртуально проводити більше часу. Тому, коли кому імпонують мої думки, мій спосіб мислення і так далі, запрошую вас підписатися.